У його долі є щось невправдоподібне. І якби її придумав романіст, йому б безумовно не повірили. Справді, фантастика найчистішої води. Блез Паскаль – французький філософ, письменник, фізик, математик. Один із засновників математичного аналізу, теорії ймовірностей та проективної геометрії, творець перших зразків лічильної техніки, автор основного закону гідростатики. Відомий також відкриттям формули біноміальних коефіцієнтів, винаходом гідравлічного преса і шприца та іншими відкриттями. Автор знаменитих думок та листів до провінціала, які стали класикою французької літератури. На честь Паскаля названа одиниця вимірювання тиску, а також популярна мова програмування – Паскаль. Батько Блеза, побачивши неймовірне захоплення сина математикою, приховував математичну літературу, навіть утримувався від наукових розмов у присутності дітей. Але даремно. Пару разів почутих відомостей про геометрію було достатньо, щоб Блез розробив власну геометричну термінологію і засвоїв деякі теореми Евкліда. У 16 років він вже напише невеличке за обсягом дослідження «Досвід про конічні перерізи». Відомий науковець Рене Декарт, коли ознайомився з роботою Паскаля, прийшов до висновку, що 16-річний хлопець не міг такого написати. Побачивши, як батько на посаді інтенданта виснажливо працює над розрахунками витрат та податків, Паскаль створив обчислювальну машину, яка була, по суті, прообразом калькулятора. В 23 роки, познайомившись з дослідами Торрічеллі, вивів свій знаменитий гідростатичний закон. Потім його так і назвали – закон Паскаля. На основі цього закону працюють водопровід, гідравлічні преси, гальмівні системи. Знайомий Паскаля, великий поціновувач азартних ігор, дав йому завдання підрахувати, наскільки є ймовірним виграш при грі у кістки. З цього приводу Паскаль зав'язав листування з П'єром Ферма. Різними методами вони здобули однаковий результат. Це стало основою теорії ймовірностей, без якої зараз неможливо уявити сучасної фізики та математики. У 1661 році Паскаль запропонував створити дешевий спосіб пересування у багатоміських каретах за чітко заданим маршрутом. Так, в Парижі відкрився перший маршрут громадського транспорту, який назвали «Омнібус», що з латині означає «для всіх». Фундаментальною філософсько-релігійною працею Паскаля стала «Думки про релігію та інші предмети», яка вийшла вже після смерті автора. Головний об'єкт філософії Паскаля – це людина.
Природа людини полягає у тому, щоб весь час іти вперед, перебуваючи в стані вічного відновлення. Уся людська гідність полягає в мисленні. Останні роки науковця були пов'язані з нескінченною боротьбою з тяжкими хворобами. Час не зникає, зникаємо ми, говорив Паскаль-філософ. Помер Блез Паскаль у віці 39 років.